Ужгород на палітрі епох очима закарпатських художників, закоханих у рідне місто, у понад семи десятках роботах, що презентували у виставкових залах Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая.
І своєрідний діалог між генераціями. Засновники Закарпатської школи живопису. Ми вже неодноразово говорили про те, що ми зараз відмічаємо століття народження Закарпатської школи живопису. Так що виставка включає як твори засновників Закарпатської школи живопису, так і творчої молоді, тобто такі найбільш сучасні інноваційні художні рішення. Тема Ужгорода, Ужгорода – це була вічна тема, хвилююча тема, надихаюча тема. Причому Ужгород був не тільки як об'єкт зображення, але й як сам суб'єкт, як герой.
Експонати спонукають відвідувачів зануритися у атмосферу Ужгорода, задуматися і переосмислити образ міста через призму творчого бачення різних поколінь митців. Тут і роботи класиків закарпатського живопису, історичні, архітектурні пам'ятки, старе місто Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі.
Любимо своє місто і за роки такої творчої діяльності, роботи на пленері, на етюдах, ми знайшли собі такі, і я особисто знайшов такі теми, котрі мені цікаві. Я собі багато раз відкрив Ужгород по-новому, дивлячись на інші європейські міста. І ну, зрозуміло, що бачу ту епоху, це Замкова гора, кафедральний собор, сам замок, ці древні мури такі, інколи припорошені снігом, інколи там сонцем освітлені.
Також роботи Федора Манайла, Ернеста Контратовича, Василя Габди. Поруч креативні підходи до урбаністичних мотивів у картинах новітніх художників Ференца Семена, В'ячеслава Приходько. У експозиції прослизнули й різні етапи становлення Ужгорода від історії до сучасності у роботах Степана Шолтеса, Івана Дідика та Бориса Кузьми, де місто зображене як живий організм.
Дуже багато різних смакових якостей в роботах. Дуже відчуваються навіть ритми цього міста, запахи, так, його атмосфера. Тут всюди це прочитується. Тому що кожен автор індивідуальний, і він щось, частину себе вложив в ту роботу. Це би варто розвивати цю тему у перспективі і, і робити більш якісь такі по, по, по якимось розділити його на якісь етапи.
Відчути нові грані міста над Ужем через призму творчості корифеїв Закарпатської школи мистецтва різних епох можна протягом місяця.